Вітаю всіх, хто дивиться телеканал «Нова Волинь». Це програма «Тема дня» і я, журналіст Elena Chernuha. В Україні нині активно обговорюють реформу вітчизняної системи охорони здоров'я. Одним з джерел фінансування пропонують страхову медицину. Як буде саме розвиватися медицина по-новому і на що розраховувати волинянам, коли їм або їхнім рідним знадобиться медична допомога, на ці теми будемо говорити сьогодні. Радо представляємо вам наших гостей. Це Дмитро Глазунов, голова правління Волинської обласної лікарняної каси. Вітаю вас у нашій студії. Галина Веремчук, завідувач медичного пункту «Модерн Експо». Вітаю вас.
Доброго дня.
Олег Гавришків, виконуючий обов'язки директора Волинської дирекції Укрпошти. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, нині багато експертів говорять про доцільність скасування безоплатної медицини, натомість говорять про те, що має бути введена система страхової медицини. Яке ваше ставлення до таких ініціатив?
Безперечно, тільки позитивне. Я думаю, ні для кого не секрет, і всі це знають, що протягом останніх років постійно йде мова про необхідність впровадження страхової медицини, страхових медичних технологій. І, зрештою, питання було тільки в одному. Питання не стояло, так і не стоїть, чи потрібна медицина страхова, чи не потрібна. Вона потрібна, це однозначно. Єдине, що стоїть питання, в якій формі вона буде працювати в нашій країні, і фахівці сходяться на сьогодні до думки, що найближчим часом все-таки страхова медицина в нашій державі запрацює. І ми з нетерпінням і з величезною увагою слідкуємо за тими процесами, які на сьогодні відбуваються в системі охорони здоров'я України. Тримаємо руку на пульсі подій і прогнозуємо ту ситуацію, яка буде. Що на сьогодні нас очікує? З приходом нового міністра охорони здоров'я Квіташвілі, так, звичайно, я думаю, страхова медицина буде впроваджена.
Тобто реалії, в яких нині перебуває держава, це дозволяють зробити?
Безперечно, дозволяє, і більше того, це потрібно робити. Однак, в якій формі? Давайте подискутуємо, в якій формі вона буде і що ми бачимо. Значить, на мою думку, з огляду з тієї всієї інформації, яка надходить сьогодні з відкритих джерел щодо впровадження медичного страхування, то ми бачимо, що воно анонсоване десь впроваджене на кінець року. Однак, як зауважує міністр, загальнообов'язкового медичного страхування у нас в державі не буде.
Чому?
От. І окремого закону теж не планується про медичне страхування. Це система охорони здоров'я, вона впишеться в той закон про страхування, який є. Тому, я думаю, це правильне рішення. Нічого нового придумувати не потрібно. Адже у нас в країні вже давно працюють певні медичні страхові технології досить успішно. Ось. І треба розвивати, правильно говорить міністр, треба розвивати, да, те, що маємо, безперечно.
Те, що маємо. Ну, власне, багато хто думає, що якщо завтра запровадимо страхування, то все зміниться. Ваша думка з цього приводу яка?
Ну, звичайно, на все треба час. На все треба час, але, безперечно, на першому місці стоїть питання, що допомога людям потрібна сьогодні. Розумієте, завтра – це завтра, а люди хворіють сьогодні, і лікувати людей потрібно сьогодні. І обстежувати людей в профілактичних цілях теж потрібно сьогодні, тому що це дозволить, навіть та сама профілактика, вберегти від наслідків хвороб. Тому все треба не боятися працювати, не боятись помилитись і працювати над тим, як найкраще допомогти людям.
Ну, експерти кажуть, наприклад, що страхова медицина може стати успішним проектом в країнах з середнім класом розвитку, тобто не в країні, де високий рівень безробіття, де високий рівень тіньових зарплат і бідності. Ви теж так вважаєте?
Страхова медицина, вона працює в дуже багатьох країнах. Ми повинні знати, з чого ви починали, з безоплатної медицини, да? Вона не може бути. Апріорі вона не може бути. Сьогодні кожна людина повинна усвідомити, що безоплатної медицини немає і її не буде. Медицина є одна із самих затратних галузей в світі. І навіть в розвинених країнах вона фінансується з ряду джерел. І візьмемо, наприклад, мені дуже подобається система охорони здоров'я, побудована в Ізраїлі, так? Де говорять, що вона досить, фахівці говорять, що вона досить досконала. Там є державне медичне страхування, є приватна медична практика для більш заможних людей, які можуть собі це дозволити, і 4 лікарняні каси, членом хоча б однієї з яких є кожен мешканець Ізраїля. Там окремо для військових, для пенсіонерів, для студентства і для працюючих. І от ці всі складові, вони складають систему охорони здоров'я. Це держава фінансує, решта доплачують лікарняні каси або люди самі. Отак, я думаю, і працювати буде система і у нас, і медичне страхування – це всього лише як варіант. Як варіант складова всієї системи охорони здоров'я.
Ну, а коли говорити про зміни в медичній галузі, якою є ваша, зрештою, модель розвитку охорони здоров'я?
Модель. Це досить цікаве запитання. На ринку сьогодні лікарняна каса в цьому році 10 років. Як Волинська обласна лікарняна каса працює в нашій області. І це якраз лікарняні каси – це прообраз медичного страхування.
Тобто місток.
Так, це місток, прообраз, і це той базис, та база, з якої, думаю, і буде розвиватись медичне страхування. Адже це лікарняні каси – це не нова, не щось нове. Лікарняні каси почали створюватися ще на початку ХХ століття, коли царський уряд дозволив створювати лікарняні каси, такі, значить, свого роду ощадне забезпечення на підприємствах. І воно досить успішно розвивалося, ці страхові технології. Потім вже після революції, з приходом радянської влади, це все було перероблено, була створена Сімашка система охорони здоров'я, і лікарняні каси про них забули на 100 років. В кінці 90-х, початку 2000-х, зважаючи на те, що фінансування в медицині не вистачає, його фактично не було, мізер, люди почали шукати якихось форми колективного захисту. І от якраз в цю систему досить успішно в Україні увійшли лікарняні каси. Лікарняні каси є це як елемент страхової медицини, прообраз медичного страхування. Це те, на що люди наші можуть спиратися вже, не чекаючи якихось кардинальних перетворень в медицині. І ми сьогодні будемо про це говорити, ми бачимо конкретний результат.
Добре, про історію і, власне, про діяльність Волинської обласної лікарняної каси я пропоную поговорити після наступного питання. Зрештою, хотіла би з'ясувати, от у всіх розвинених країнах світу незахищені верстви населення отримують медичне страхування за рахунок держави. Тобто працездатна людина або сама за себе сплачує, або за неї сплачує працедавець. Тоді як незахищені верстви населення, або це інваліди, або малозабезпечені, за них страхування сплачує держава. У нинішній ситуації, коли йде активне обговорення реформи, чи передбачається, що за таких людей зможе заплатити держава або, приміром, лікарняна каса?
Да. Ну, я вам найкраще процитую слова нашого міністра Квіташвілі. Страховим полісом будуть користуватися ті, хто зможе його собі придбати. Про інших подбає держава.
Все зрозуміло. Значить, люди, які зможуть себе забезпечити, вони або варіант права вибору буде залишатись за людьми. Ті страхові технології, які сьогодні у нас в Україні працюють, це лікарняні каси, це страхові компанії, вони і будуть розвиватися.
Зрозуміло. Ну, от, власне,
І людина або, завершу думку, сама буде розраховуватись за свої медичні послуги, або це вона буде робити посередництвом лікарняних кас чи страхових компаній.
ви вже говорили про те, що цього року Волинська обласна лікарняна каса відзначає десятиріччя. Чи можете пригадати, важко було переконувати, власне, людей на внески і до того, щоб вони долучалися до своєрідного роду страхування?
Дуже важко. Не те слово, тому що на першу все, що нове, знаєте, а особливо те, що зв'язано з грошима, пов'язано, то це дуже важко. Тут головне, саме головне, зберегти довіру людей і виконати те, що обіцяєш. В чому суть роботи лікарняної каси? Наше завдання яке? Ми ж всі бачимо, ми всі розуміємо, що країна сьогодні, ну, бідна, будемо відверто говорити. Люди сьогодні не багаті. І для них кожна копійка на рахунку. Ціни ви теж бачите. Ціни на курс валют, ціни на медикаменти, на ліки, на медичні послуги, вони постійно зростають по декілька разів в рік останнім часом.
І ціни на ліки зростають, так.
Тому наше завдання, ми це все бачимо. І наше завдання забезпечити людей нормальним, цивілізованим рівнем якісної медичної допомоги з найменшими при цьому фінансовими затратами для людей.
Тобто це гарантовано.
Так, безперечно.
Ну, власне, у Конституції зазначено, що будь-який громадянин України, незалежно від того, де він перебуває, має мати доступ до якісної медицини. Тобто ця норма закону, якщо, приміром, мешканець Горохівського або Старовижівського району йде членом Волинської лікарняної каси, виконується.
Безперечно, ну, у нас в Конституції багато чого записано. <laughs> Дай Бог, щоб воно виконувалося. От. А я скажу, що, до речі, там є написано про безоплатну медичну допомогу, да, і про те, що 95-та, здається, стаття, вона має закладатись в бюджет, але якщо грошей немає. Ну, і воно, безперечно, один аспект тягне інший, і зрештою ми приходимо до висновку до одного, що грошей нема.
Добре, як змінилася ситуація за ці 10 років? Чи от запропоновані вами страхові технології успішно працюють? Тим паче, що ми сьогодні обговорюємо страхову медицину, маємо представників двох потужних підприємств,
Бюджетоутворюючих в області.
які, власне, я так зрозуміла, є членами вашої лікарняної каси.
Так, безперечно. Ми представляли наших гостей, так от я хочу сказати, що сьогодні найбільшими колективними членами Волинської обласної лікарняної каси є на першому місці це Модерн Експо і підприємство «Укрпошта». Чому ми взяли це? Сьогодні тут представлено 3,5 тисячі. Ці люди представляють 3,5 тисячі учасників лікарняної каси обласної, от, які користуються послугами нашими. І я вважаю, це взірець співпраці громади, медицини і лікарняної каси. Ось, більш детальніше, я думаю, пані, да.
Пані Галина, розкажіть, будь ласка, коли розпочалася співпраця з Волинською обласною лікарняною касою і як вона триває? Успішно чи ні?
Ну, мені приємно, що мене запросили в цю студію. Я рада представляти наше підприємство. З лікарняною касою ми вже співпрацюємо третій рік. В нас на підприємстві застраховано 1600 людей. Разом з тим долучено їхніх членів сімей, це є дружини, чоловіки, діти, їх налічується близько 400. За 2014 рік було проліковано порядку 483 наших працівники в загальному на суму 150 тисяч гривень. Родичі за минулий рік пролікувалися приблизно на 30 тисяч гривень.
Яка мінімальна сума внеску? Чи це в залежності від побажань самого?
Звичайно, щодо мінімальної суми внеску, ми з того починали. Зараз скаже, я думаю, Олег Мар'янович, і ми підітожимо підсумки, які і скажемо про умови.
Добре.
Ну, <clears throat> доброго дня ще раз. Дякую теж за те, що мене запросили. Я можу теж поділитися своїм досвідом співпраці з Волинською обласною лікарняною касою.
Скільки це років?
І я на підприємстві з травня 2014 року. На той момент, як я прийшов, то вже в них підприємство була певна співпраця з лікарняною касою, але вона не носила настільки масштабний характер. Ну, в першу чергу, те, що мене не то, що здивувало, але як будь-якого керівника, коли люди <clears throat> почали звертатися про надання матеріальної допомоги в зв'язку з хворобою і так далі.
Ну і коли той список тих заяв кожного місяця, ну, не кожного місяця, там в перший ж місяць я побачив, звернув увагу, що він складає, ну, досить значну кількість. Я згадав, ну, свого партнера, з яким ми співпрацювали і на попередньому підприємстві, де я теж керував, і мав вже певний позитивний досвід роботи в цьому. То ми теж, і тим більше, що вони вже підприємство мало своїх учасників, ми почали більш активно це залучаючи нашу профспілкову організацію і пропагуючи оцей вид медичного страхування, чи як можна сказати. І на сьогоднішній день загальна кількість наших учасників лікарняної каси вже складає понад 1300 чоловік. За 2014 рік, ну так активно це з червня місяця по січень місяць включно, це вже звернулося за допомогою і отримало цю допомогу понад 80 чоловік. І суму, якщо взяти в грошовому виразі, ця сума теж вже складає, ну, порядка 50 тисяч.
Понад 50 тисяч.
Але великий позитив для мене навіть в тому, що кількість отих звернень моїх же працівників про надання медичної допомоги, грошової допомоги від підприємства значно зменшилась. Тобто в цьому є теж певний позитив. То, що тих коштів, які виділялися через лікарняну касу, ну, напевно, що їм було достатньо на тому рівні забезпечення медичної допомоги.
Тобто не потребували вже матеріальної допомоги?
Так. Але то це, що ви перед тим говорили, я з вами теж згідний, що в країні страхова медицина може розвиватися в такому рівні, ну, широкому, там, де досить широко представлені люди з середнім достатком. Тобто людина певну частину коштів своїх може виділяти на медичне страхування. Ну, так само тут, враховуючи те, що у нас не завжди воно так, і теж ми говорили, що а що ж робити тим, хто не має такої можливості. То от нещодавно ми знову ж таки з лікарняною касою провели такий захід, як «Ніхто не забутий». Ну, враховуючи те, що наше підприємство має досить значну кількість пенсіонерів, ну, як і працюючих працівників, відповідно, і в подальшому пенсіонерів, то, знову ж таки, через нашу профспілкову організацію ми зібрали дані відносно наших пенсіонерів самотніх. І, ну, щоб та категорія людей теж не була осторонь, не зовсім про них забулися. І через лікарняну касу, ну, це таких людей на даному етапі було, ну, зібрано дані відносно порядка 33 чоловік.
33. Перший етап, да.
Так, і через лікарняну касу певним категоріям людям була надана допомога медпрепаратами.
Відповідно до призначення.
А іншій категорії, ну, просто були розіслані кошти через лікарняну касу. Відповідно, я вважаю, що отут якраз позитивна співпраця і працюючих, і непрацюючих.
Тобто підтримка навіть тим, хто нині перебуває на пенсії. У мене ще одне запитання.
Так.
Ну, знаю, що Волинська дирекція Укрпошти – це розгалуження по всій області, тобто у всіх районах, куточках. Тобто допомогу від обласної лікарняної каси отримали ті навіть, що не проживають в місті Луцьку, я так розумію, так?
Це по області.
Так от якраз весь позитив, ну, як для мене, теж враховуючи те, що у нас мережа розгалуджена, у нас, ну, порядка 470 відділень по всій області. Ну, відповідно, кругом є свої працівники, які обслуговуються в різних лікарнях. І та робота, яка налагоджена, ну, те, що я зробив висновок лікарняною касою, незалежно від того, де наші працівники звертаються в лікарняний заклад, вони завжди отримують в повному об'ємі кваліфіковану і, ну, згідно домовленостей допомогу.
Те, що обіцяно. Да.
Тобто в цьому питанні, і що саме головне, не в мене нарікань як до голови правління, так і в людей в мене, як, ну, які, хто я запропонував так само цю співпрацю, то на даному етапі не було. Ну, я вважаю, що значить співпраця ми налагоджена добре. Крім того, що в нас ще, ну, це ще не все, те, що в нас іде там грошові виплати і так далі. Враховуючи те, що у нас, ну, Укрпошта все-таки в основному складається це жінки-працівники. Ну, з метою профілактики, так само через лікарняну касу ми змогли провести медичне обстеження на мамографі наших жінок і, ну, працівників. Це теж пройшло порядка 150 людей таке обстеження. Ну, я вважаю, на сьогоднішній день, то для тих жінок, які, можливо, і не мали, по-перше, змоги фізичної, фінансової і так далі. А так автомобіль приїхав до нас в двір, і вже працівники по мірі можливості відвідали, ну, пройшли процедуру обстеження.
Пройшли обстеження, так? Зрозуміло.
Так само, я тільки трошки доповню, так само і на Модерн Експо, да, на підприємстві ми за минулий рік десь до 1000, да?
Модерн Експо. Так, у нас є планові періодичні медичні огляди, і тому за сприянням лікарняної каси нам був виділений перевізний флюорограф, разом з тим мамограф.
І мамограф.
У нас також є, правда, невеличкий, але є відсоток жінок, яким після 40 обов'язкове обстеження мамографії. І за сприянням Волинської лікарняної каси ми провели обстеження десь порядку 70 жінкам мамографію і порядку 1000 людей флюорографічне обстеження.
Зрозуміло. Пане Дмитре, хотіла би запитати, тобто, ну, от уже ми про переваги для тих, хто має страхування або є членом лікарняної каси, ми вже трішки почули.
Да, да. Це, власне, як працює, да, страхова технологія, да.
Тобто це виходить ефективніше і дешевше, я так зрозуміла.
Ну, з приводу дешевше і з приводу умов, про яких ми говорили, Значить, членський внесок складає всього-навсього 15 гривень за людину.
Мгм.
Але за рахунок кількості людей, адже ці колективи більше тисячі людей нараховують, то можна кожній людині в рік надати допомогу до 2000 гривень. Там, в залежності від, там, звичайно, денний стаціонар, стаціонар, чи важкі випадки є, воно диференційовано, але кожна людина може отримати плюс безкоштовне обстеження. Плюс наші додаткові програми – це профілактичні огляди, мамографія, флюорографія на підприємствах. І от вам в комплексі, ось як працює, ми бачимо наочно, як працюють страхові технології, як працює Волинська обласна лікарняна каса в нашій області. І що можна зробити, головне, якщо разом об'єднати зусилля і на перше місце поставити людину, почути її проблеми і спільно разом, тільки разом вирішити їх.
Ну, а якщо, приміром, у людини є хронічне захворювання важке, як тоді?
Значить, я так як і говорив, кожна людина має по цих підприємствах до 2000 допомогу. Однак і це ще не все в рік, і це ще не все. У нас були випадки в минулому році на Модерн Експо. У нас була людина, дуже важка операція на серці в Києві в інституті Амосова.
Так. Так.
Коли <clears throat> людині пересадка
Так, їй ставили штучний водій ритму, так.
кардіостимулятор, штучний водій ритму, кардіостимулятор. Операція наддорога, дуже дорога, надскладна, людина простий, звичайний працівник, вона не мала змогу. Тому і в такому випадку ми спільно з підприємством знайшли спосіб. І з етичних міркувань я суму не буду називати, ну велику суму допомогли цій людині.
Допомогти.
І що на місцевому рівні не брались її оперувати. Її треба було операція в Києві. Знову таки, і там теж були нюанси оперувати, як і дуже складний випадок, але дякувати Богу. Ця людина сьогодні працює, вийшла на роботу після операції, жива, здорова.
Працює сьогодні. Так.
І це приклад того, знову ж таки, і знову таки, ми допомогли на велику суму, і нам не треба ці кошти повертати. Ми допомогли спільно, і все, і людина має спокій.
Так.
І так само і по Укрпошті. У нас є домовленість, що в таких випадках, якщо в людини дійсно біда, якщо треба наша допомога, то ми всі разом людині безвозмездно допоможемо.
Зрозуміло. Ну, дивіться, нині країна переживає часи економічної скрути. Люди оцінюють переваги лікарняної каси чи намагання економити все ж таки відвертає їх від колективної форми взаємодопомоги?
Тут я б сказав би, намагання економити якраз привертає увагу до колективної форми. Тому що, чому? Поясню, що таке на сьогодні 15 гривень. Да? Ну, 15 гривень, скажімо, це підприємство, яке більше тисячі людей.
Загалом у нас умови по обласній лікарняній касі – це внесок щомісячний 35 гривень. З 1 січня він трошки підвищений. На сьогодні він складає 35 гривень. І кожна людина за ці кошти має можливість отримати, пролікуватись до 3 тисяч гривень в рік. Звичайно, 1,5 тисячі – це звичайний стаціонар, 3 тисячі – це інфаркти, інсульти, реанімація, ургенція. Ось. І це звичайні наші стандартні умови. І що таке 35 гривень на сьогодні? Так? А як людина поступає в лікарню, вона витрачає величезні на обстеження, на лікування дуже великі гроші. А тут в неї зарплати вираховують невеличкі кошти. І вона має членський квиток і має спокій. І знає, що якщо, не дай Бог, щось трапиться, поруч є обласна лікарняна каса.
Наш час, на жаль, завершується. Якщо, то, будь ласка, коротко.
Я коротко. Саме головне, що люди, ставши учасником лікарняної каси, отримали певну гарантію, що, не дай Бог, трапиться якась нестандартна ситуація, вони отримують підтримку. Оце саме головне.
Дякую вам усім за розмову. Народна мудрість говорить, здоров'я набагато більше залежить від наших звичок та харчування, аніж від лікарського мистецтва. Тож бережіть себе і стежте за своїм здоров'ям. Це була програма «Тема дня». У студії для вас працювала журналіст Elena Chernuha. На все добре.